Всім привіт! Мене звуть Катя і ви на каналі Panda Book. І сьогодні я приготувала для вас відео, де зібрала всі найголовніші моменти з книги «Гаррі Поттер і Філософський камінь» Джоан Роулінг, які не увійшли до одноіменної екранізації цієї книги. Напевно, більшість з вас колись читали цю книгу, але, мабуть, вже дуже давно. Або, може, навіть і не читали книгу, але дуже полюбляєте екранізацію. Тому, думаю, вам буде дуже цікаво дізнатися, які ж моменти, які епізоди не увійшли до екранізації. Я вирішила йти за сюжетом цієї книги і розповідати вам про моменти, які не увійшли до екранізації, згідно з того, як вони з'являлися в книзі, а не за їх значимості для сценарію. І так, якщо ви пам'ятаєте, то фільм розпочинається з появи Дамблдора на вулиці Привіт Драйв, щоб залишити маленького Гаррі Поттера у єдиних його родичів родині Дурслі. Але книга розпочинається трохи з іншого моменту. Письменниця розповідає нам про родину Дурслі, хто вони такі, як живуть і ким працюють. І вона детально розповідає нам про день напередодні того, як в їх родині з'явиться Гаррі Поттер. Але цей день трохи відрізняється від інших днів містера Вернона. Так, наприклад, в місті він зустрічає дуже багато різних людей, вони дивно вдягнуті в якісь кольорові мантії та дуже дивно поводяться на погляд містера Вернона. Вони всміхаються, чомусь радіють, а один навіть обійняв містера Вернона, що дуже шокувало його. Також в місті дуже багато і в цілій країні цього дня літало сов, що дуже було нетипово для Англії. А раз він навіть чув розмову цих дивно вдягнутих людей, які розмовляли про смерть когось і про дивовижне врятування хлопчика на ім'я Гаррі Поттер, що дуже здивувало містера Вернона, бо саме таке прізвище було у сестри його дружини, і з якою вона не хотіла взагалі знатися і дуже її не любила. Але в кінці кінців він вирішив, що ці дивно вдягнуті люди – це просто якийсь такий піар-ход для того, щоб зібрати гроші, і він заспокоївся і поїхав додому. Наступний момент, який є в фільмі, але трохи відрізняється від книжкового, це поїздка Дурслів і Гаррі в зоопарк. Насправді Дурслі ніколи не брали Гаррі нікуди з собою, і він залишався завжди з їх сусідкою. Але цього разу вона зламала ногу і не змогла залишитися з Гаррі. І тому вони були вимушені взяти Гаррі з собою. І це було для них дуже важке рішення. І, можливо, це такий неважливий момент для фільму, але з книги ми дізнаємося ще додатково, як же все-таки погано відносилися Дурслі до Гаррі, і яке в нього було нещасливе В книзі додатково підкреслюється, що це перший раз, коли Дурслі його кудись взяли з собою, і він побачить зоопарк. Хлопчик дуже-дуже з цього приводу радів. Також в книзі написано, що з ними поїхав ще найкращий друг Дадлі, і він також був поганим хлопчиком, таким же самим, як і сам Дадлі, який також дуже часто ображав Гаррі Поттера. І взагалі Дадлі дуже часто ображав Гаррі не тільки вдома, а й в школі. Також в книзі більш детально описуються дивні речі, які траплялися з Гаррі Поттером в його дитинстві. Так, наприклад, він іноді на вулиці зустрічав людей, одягнутих так дивно, ну, як ми розуміємо, в мантії. І вони його впізнавали і дуже раділи зустрічі з ним, обнімали, тисли руки. Але хлопчик дивувався, бо він цих людей зовсім і не знав. Також йому снився сон про те, як він літав на мотоциклі, а коли він розповів це містеру Вернону, то той був дуже злий на нього. Ще Гаррі не міг пояснити, як, наприклад, втікаючи від Дадлі та його друзів, він незрозуміло для себе в один момент опинявся на даху будинку. Або як одяг, який тітка Петунія приготувала йому, щоб він вдягнув, і це був старий одяг Дадлі, і він не хотів його вдягати, і в один момент чомусь цей одяг псувся. Як ми бачимо, ще тоді Гаррі вже тоді проявлялися його магічні такі здібності. Наступним цікавим і смішним моментом в книзі була поїздка Гаррі і Хегріда в Лондон, в Дирявий Казан, а потім на алею Діагон. І це була поїздка їх з Хагрідом в метро, а також, наприклад, як вони йшли вулицями, і всі люди дивилися на них і дуже дивувалися розмірам Хегріда. І поїздка в метро Гаррі і Хегріда навіть була знята знімальною групою, але в останній момент було вирішено вирізати його з фільму. Але мені здається, це був би дуже прикольний момент. Наступний момент в книзі – це зустріч Гаррі з Малфоєм. І це відбувалося не в Хогвартсі, а вперше вони зустрілися на алеї Діагона в магазині, в якому продавалися мантії або шилися мантії на замовлення. Там він познайомився з хлопчиком, вони навіть не представилися, але хлопчик розповідав йому про свою родину, про свої якісь думки, і він дуже не сподобався Гаррі, бо він був просто нестерпним і нагадав йому його брата Дадлі. А наступний момент в книзі, який описується, це така смішна традиція, яку запровадив, напевно, Дамблдор в цій школі. Це спів пісні перед початком навчання. І це звиклий такий, можна сказати, гімн цієї школи, але мелодію і ритм можна вибирати будь-який, тобто всі починають разом, а потім кожен під свою мелодію або ритм співає.
І, наприклад, брати Візлі вибрали дуже повільну мелодію, і коли всі ще вже закінчили, вони ще співали, бо вони вибрали мелодію похоронного маршу. І тому ви можете уявити, як це все виглядає. Мені здається, це такий дуже смішний момент. І цю традицію найбільше полюбляв, як в книзі написано, сам директор Дамблдор. Він своєю паличкою диригував і дуже був задоволений. І в кінці, коли всі вже доспівали, ось що він сказав. Так, це сторінка 132. Він сказав: «Ох, музика!» – розчулився він, витираючи очі. «Її чари перевершують усе, що ми тут робимо. Ну, а тепер спати, ану бігцем». Наступним епізодом є те, як нас знайомлять з полтергейстом на ім'я Півз. І він буде дуже часто на рівні з Філчем зустрічатися на дорозі нашим друзям і головним героям. Але його зовсім прибрали з фільму. І ось як описує Джоан Роулінг першу зустріч з Півзом. Так. «Півз», – прошепотів першокласникам Персі. «Півз Полтергейст», і підвищив голос. «Півзе, ану покажись!» У відповідь пролунав гучний різкий звук, немов хтось випустив повітря з м'яча. «Ти хочеш, щоб я пішов до кривавого барона?» Щось ляснуло, і перед ними виник ротатий чоловічок з лихими чорними очима, що висів у повітрі, схрестивши ноги й учепившись за дручки. А ось як описує Джоан Роулінг витівки, які робив Півз зі студентами. Наприклад, майже безголовий Нік завжди з радістю показував дорогу новеньким гриффіндорцям, але коли, запізнюючись на урок, ви натрапляли на Півза Полтергейста, то краще б уже на вашому шляху постало двоє замкнених дверей або сходи, які ведуть в нікуди. Півз міг жбурнути на голову кошик зі сміття, висмикнути з-під ніг килимок, закидати вас шматками крейди або підкрастися ззаду, схопити за нос і заверещати «Ага, попався!». Ось такий був неприємний цей Півз. Як ви пам'ятаєте, фільми показували уроки та трохи з навчання Гаррі Поттера та його друзів, і нам розповідали про його вчителів. Так, наприклад, трансфігурацію їм викладала професор МакГонагал, зіллєваріння – це був Снейп, професор Флитвік був професором зіллєваріння, а професорка Спраут – це була травологія. Але одного професора ніхто про нього не розповідав, це професор з історії магії. І що ж було в ньому дивовижного, скажете ви? Нічого такого, окрім того, що він був привидом. Ось так письменниця описує цього професора. Це було тут.
Мабуть, найнуднішою була історія магії. Єдиний предмет, що його викладав привид. Досить старенький професор Бінс якось задрімав перед каміном в учительській і, пішовши наступного ранку на уроки, забув там своє тіло. Бінс постійно клював носом, тим часом як учні занотовували імена й дати, плутаючи Емеріка Дикого з Уріком Дивним. Так, після чергової сварки між Гаррі та Малфоєм, Малфой викликає його на дуель чарівників. І тут втручається Рон і погоджується на цю дуель. І Рон, і Креб, мені здається, стають секундантами Гаррі і Малфоя. І вони домовляються, що опівночі вони зустрінуться в кімнаті трофеїв і проведуть цю дуель. А коли Рон і Гаррі вже йдуть туди, до них причепляється Герміона, яка каже, що це тільки засідка і не треба туди йти, і по дорозі вони ще знаходять Невіла. І як і предрікала Герміона, Малфой підставив хлопців і сам не прийшов на дуель, але сказав Філчу, що саме в цей час в цій кімнаті будуть знаходитися якісь учні і що він зможе їх зловити. І так вчотирьох, бо з ними ще був Невіл, втікаючи від Філча та Півза, вони потрапляють в коридор на третьому поверсі і потрапляють в кімнату, де живе трьохголовий пес. А після боротьби на Хеллоуін з тролем Гаррі, Рон і Герміона стають справжніми друзями. Герміона дуже багато допомагала хлопцям з навчанням, вона не давала їм списувати, але завжди перевіряла їх домашню роботу. Також були описані більш детально деякі витівки братів Візлі, а також детально описувалась підготовка до Різдва, як прикрашалися зали, ялинка, також як святкувалося Різдво, описувалося саме святкування школярів та вчителів, як там все відбувалося, і трохи більше уваги приділялося подарункам Гаррі Поттера і наголошувалося, що це перші його подарунки, і їх було трохи більше, ніж в фільмі. Так він ще отримав, наприклад, дерев'яну дудку від Хегріда, яку той сам зробив, солодощі від Герміони, а також светр від місіс Візлі. А ще був подарунок від Дурслів, це були аж 50 пенсів. Ця монетка дуже сподобалася Рону, і Гаррі її йому подарував. А наступним цікавим фактом було те, що в книзі Гаррі в чарівному дзеркалі побачив не тільки своїх батьків, але й інших родичів. Ось так описує письменниця цей момент зараз.
Усміхаючись, вони дивилися на нього, а Гаррі поволі почав розглядати обличчя решти людей у дзеркалі і побачив ще більше схожих на свої зелених очей, таких носів, як у нього, а в одного дідуся були, здавалося, навіть такі самі, як у Гаррі, гострі коліна. Гаррі вперше в житті дивився на свою родину. Поттери сміхалися і махали йому руками. Гаррі не міг надивитися на них. Зіпершись долонями на скло, немов сподіваючись пройти скрізь нього і опинитися серед них. Гаррі відчував великий біль, у якому змішалась радість і глибокий смуток. Може, це й не дуже важливий момент, але саме через цей момент ми бачимо, як багато у Гаррі було родичів і, на жаль, які не дожили до його народження, і він би міг жити щасливо з ними, а не з Дурслями. Також фільми трохи змінили момент, як же друзі дізналися, хто ж такий Фламель. І це знайшла не Герміона, а саме Гаррі. Він це побачив на зворотній стороні карточці з Дамблдором від шоколадних лягушок. Він прочитав знову, хто ж такий Дамблдор, і там було, що він співпрацює з Фламелем. Можливо, це і не важливий момент, але така трохи різниця є. Також в книзі розповідається, що Малфой чіплявся не тільки до Гаррі, а й до інших школярів, а найбільше до Невіла, і навіть кілька разів його заклинав якимось там закляттям. А під час одного з матчу з квідіча Рон і Невіл навіть подралися з Малфоєм, Кребом і Гойлом. І дуже сильно. Історія же з драконом, який був у Хагріда, була трохи в фільмі змінена і скорочена. Так, все-таки цей дракон народився, і деякий час Хагрід приховував його у своєму домі і вирощував, допоки вже Гаррі, Рон і Герміона не вмовили його відправити дракона до Чарлі, брата Рона. І щоб це здійснити, Гаррі і Герміона наділи плащ-невидимку і віднесли дракона на найвищу вежу вночі і зустрілися там з друзями Чарлі, які забрали дракона. А на зворотньому шляху вони забули вдягнути плащ-невидимку, і їх зловив Філч і відвів до МакГонагал, яка до цього часу вже зловила Малфоя, який слідкував за Гаррі і Герміоною, та Невіла, який хотів їх попередити, що за ними слідкує Малфой. Тому покарання в темному лісі відбував Невіл, а не Рон. Також авторка акцентує увагу на те, як це втрата 150 очків у Гріфіндора вплинула на життя Невіла, Гаррі і Герміони. Так, наприклад, Гаррі з героя школи та всього чаклунського світу та з героя з квідичу став нікому не потрібен, і всі перестали з ним спілкуватися і взагалі не звертали на нього увагу. І як це було для хлопця дуже важким випробуванням.
Цим авторка хотіла показати, як же все змінюється в дитячому світі, і не тільки, напевно, в дитячому, і хотіла показати на дитячу жорстокість, я вважаю. В книзі також приділяється увага і навчанню дітей, а також підготовки їх до іспитів, як Герміона там все спланувала, і як вони ретельно готувалися до цих іспитів, і як вони вже їх склали і чекали на результати, і в них були такі канікули на тиждень, і тому в цей час вони вирішують врятувати філософський камінь. Невеличка різниця від фільму – це те, як вони приспали трьохголового пса. В фільмі це вони нічого такого не робили, бо там вже працювала арфа, але в книзі вони використовували саме дерев'яну дудку, яку Хегрід подарував Гаррі на Різдво, і Гаррі, як міг, грав на цій дудці, і пес тим часом спав. Також в книзі мені сподобався момент, те, як письменниця описує, як вони подолали це перше завдання, а саме пастку диявола. І зараз я вам хочу її зачитати. Так. «Не рухайтесь», – звеліла їм Герміона. «Я знаю, це пастка диявола». «О, я дуже радий, що знаю тепер назву. Це супер допомога», – розсердився Рон, не даючи рослині стиснути його шию. «Замовкни, я пробую згадати, як її вбити», – крикнула Герміона. «То швидше, бо я задихаюсь», – прохрипів Гаррі, відбиваючись від пагона, що закручувався йому навколо грудей. Пастка диявола, пастка диявола, що там казала професорка Спраут? Вона любить темряву і вогкість. То запали вогонь, задихався Гаррі. Так, звичайно, але тут нема хмизу, заплакала Герміона, заламуючи руку. Ти що, здуріла? Заревів Рон. Ти чарівниця чи хто? Ой, так, вигукнула Герміона, вихопивши чарівну паличку. І це дуже мило, що Герміона забула, що вона є чарівницею і хотіла просто розвести вогонь, так як роблять це звичайні люди. Також в книзі пояснюється, чому, наприклад, ключ, який вони шукали, був зі зламаним крилом. Це тому, що попередньо вже його хтось шукав і зловив, і коли відкривав двері, то зламав йому крило, і тому дітям було легше знайти цей ключ. І взагалі також в книзі вони літали втрьох, а не тільки Гаррі. І в книзі, наприклад, цих завдань, щоб дійти до філософського каменя, було трохи більше. Ще було додаткове завдання від Квірела, там був троль, але коли діти прийшли, то він вже був непритомний, і тому це завдання <laughs> вони пройшли швидко. А також було завдання від Снейпа, це була така загадка-головоломка з зіллями, Яку розгадала Герміона, і там треба було випити зілля, щоб пройти далі, і цього зілля було тільки на одну людину, тому і вони вирішили, що далі піде Гаррі, а Герміона повернеться до Рона, і вони разом викличуть допомогу для Гаррі. В кінці Дамблдор пояснює Гаррі, чому Снейп так до нього відноситься, і пояснює, що в нього були погані відносини з батьком Гаррі, тому він так його Гаррі не любить, і порівнює ці відносини з відносинами Гаррі і Малфоєм. Ось такі моменти я знайшла в цій книзі. Книга не дуже велика і таких моментів не так багато, але якщо я щось пропустила і не розказала про якийсь момент, то, будь ласка, напишіть його в коментарях, мені буде дуже цікаво його почитати. І взагалі цікаво, що ж я знайду в наступних книгах про Гаррі Поттера, бо вони будуть все більше і більше. І, напевно, цих моментів буде ще більше. Але це ще попереду. А сьогодні я вам дякую за увагу і до нових зустріч!